Ціни на пальне чи не щодня лізуть вгору. Лише за березень вони піднялися в середньому на 40 копійок. Пан Ігор таксує вже четвертий рік. Порівняно з минулим роком щомісяця витрачає на бензин на 300 гривень більше.
Якщо заправляєшся на 10 літрів там, чи на 15 в день, то якісь 7 до 10 гривень більше.
Власники приватних авто теж нарікають, заправка почала з'їдати більше грошей, а хтось не витримав і переобладнав автомобіль.
Ну, в середньому гривню 200 більше виходить, що я витрачаю на бензин.
Я змушений був поставити газову установку, щоб було трошки дешевше їздити.
Дороге паливо позначилось і на вподобаннях покупців нових машин. В автосалонах кажуть, сьогоднішній покупець частіше обирає малолітражки.
Покупець, який обирає на сьогоднішній день автомобіль, керується тим, по-перше, це є об'єм двигуна самого автомобіля, по-друге, це є цінова політика і споживання пального. Але самими популярними автомобілями це є автомобілі в межах 13-15 тисяч доларів.
Оператори підвищення цін на паливо пояснюють загальною дорожнечою нафти в світі і підвищенням акцизних зборів з боку держави.
Ціна бареля нафти зросла приблизно на 20 доларів. Тобто вона була десь в інтервалі 104-105 доларів на початку року, зараз вона тримається в інтервалі 124-125 доларів. Тобто ріст становить десь приблизно 15%. Акциз теж був певним чинником.
Натомість в антимонопольному комітеті підозрюють, кілька найсильніших гравців ринку пального в області почали піднімати ціни самовільно. Новий акциз мав би спричинити подорожчання бензину на 15 копійок, дизпалива на 6, а скрапленого газу на 3 копійки.
Оператори безпідставно, на нашу думку, ми зараз це досліджуємо, почали підняття ціни, незважаючи на свої внутрішні об'єктивні причини. В деяких операторів, наприклад, закупівельна ціна відповідає ціні реалізації, і цінова надбавка зростала відповідно до закупівельної ціни. Інші оператори, на нашу думку, намагалися використати цю вигоду в своїх інтересах.
Якщо операторів пального визнають винними у порушенні антимонопольного законодавства, то їм загрожує штраф у розмірі 10% від всього минулорічного доходу. Любомир Ференц, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.